Жахливі сни, вони тебе не тривожили, що Бог звільнив. Да? Господи, дякую тобі за Аліну. Дякую тобі, Отець Небесний, що ти любиш її, і ти, Господь, турбуєшся про неї, Отець. І ти знаєш, Господь, серце і те, що її тривожить, Господь, ти показав нам. І прямо зараз я наказую всяким духам нечистим, які тривожать її, прямо зараз, залишити її прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа. Я наказую поганим снам залишити її прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа, прошу тебе, Дух Святий, наповни її силою Твоєї благодаті, прошу мир Божий в Алінине життя прямо зараз. Її душу, Дух Святий, наповни, торкайся її прямо зараз. Дух Святий, торкайся більше. Прошу тебе, Дух Святий, наповняй її прямо зараз. Ти щось відчуваєш? Да?
Да.
Що ти відчуваєш? Важко пояснити?
Да, важко.
Дякую тобі, Дух Святий, що ти наповняєш миром Твоєю, благодаттю Твоєю. Прямо зараз благослови її. Я зв'язую всякий дух нечистий, який тривожить її прямо зараз. Прошу, Господь, відкрийся їй. Господи, відкрийся їй, як Господь і Спаситель. В ім'я Ісуса. Амінь. Як ти, Аліна? Нормально, да? Бог знає ваше серце. Він знає те, що ви переживаєте. Покладайтесь на нього. Ісус той самий, Він знає ваше життя. Добре? Тримайся.